Я жила в Донецькій області, місті Новоазовськ, і до чотирнадцятого року працювала на невеличкому сільхозпідприємстві приватному, була інженеркою з охорони праці. Займалася громадською діяльністю. Я в тринадцятому році придумала і започаткувала в місті Новоазовськ дитячий фестиваль «Срібні дзвіночки». Я була дуже щаслива, тому що це був цікавий для дітей, я бачила зацікавленість, і все наше, центр нашого містечка був прикрашений в українському стилі, діти були в українських нарядах, вони співали українські пісні. І мені зараз дуже дивно слухати, що там на Донбасі завжди були проросійськи налаштовані люди, що Донбас був налаштований проросійськи, Донбас не знав культури української, не хотів її знати, це брехня. Але в наступному році останнє, що пролунало українською мовою в місті Новоазовськ, це на День Незалежності двадцять четвертого серпня на центральній площі ще звучав гімн України. Вже через тиждень Новоазовськ почали обстрілювати з території Росії. І я дізналася про дітей з селища Приморське, котрі залишилися на окупованій, тимчасово окупованій території. До цього вони навчалися в інтернаті, і їх роздали в сім'ї, котрі були неспроможні їх утримувати. Мої подруги тут, в Києві, збирали вживані дитячі речі, ми дізналися, які розміри, що їм потрібно. Привозили, присилали все новою поштою в Маріуполь. Я через лінію розмежування виїжджала, забирала ці речі і привозила дітям. Купувала, що могла, привозила дітям також українські книжки, привозила також дітям листівки українською мовою, котрим їм підписували тут, на вільній території. Я приховувала книжки, приховувала листівки і дітям це поясняла. І я вдячна тому, я вдячна тому, що я це робила сама собі, тому що діти це розуміли. Вони розуміли, що не можна громко казати про ці книжки українською мовою, що листівки, котрі їм пишуть, вони їх відразу розбирали, ці діти, і ховали. Вони їх ховали, але вони їх зберігали. Для них це було дуже важливо. Також, коли я виїжджала на територію підконтрольну України, Україні в Маріуполь, я передавала все, що могла нашим хлопцям, котрі боронили Маріуполь, і зустрічалася з волонтерами, і безпосередньо зустрічалася з тими хлопцями. І для мене дуже було важливо донести до них те, що вони не просто борються за землю, вони е, борються за те, щоб люди, котрі там проживають і котрі залишилися українцями, щоб е, ці люди були вільні, і що їх там чекають і їх там підтримують. Останньою краплею стало те, що я змогла провести на окуповану територію прапор України з надписом від батальйону Львів, з їх підписами і з надписом «Патріотам Новоазовська». Бо коли мене заарештували, потім повезли просто на вулиці, кинули в автівку, потім повезли к собі там на так званий офіс, так званого ем ве бе, потім привезли знову додому, робили обшук, вони шукали той прапор. Як тільки тебе заарештували, ти не маєш жодного права ні на що, ні на адвоката, ні на дзвінок, ні на володіння своїм тілом. З тобою вже можуть робити все, що завгодно. І після обшуку мене повезли, по дорозі вдягли кайданки і мішок, і вже ввечері кудись привезли, і там почався жах, почався, примусили роздягатися з мішком на голові, виключно чоловічі голоси. Ти чуєш тільки голоси, чуєш, відчуваєш торкання чиїхсь рук. А потім також з мішком на голові сказали вдягатися і кинули, вже поволокли буквально, кинули в камеру, і там, коли я впала, мені дівчина сказала, що можна зняти мішок з голови, і сказала, що це ізоляція. І я вже чула про це, до... читала в інтернеті, що це катівня, що це жах, і дійсно стало дуже страшно. І дівчина сказала, що я мушу виконувати тут правила, і вони такі, що я маю з шостої ранку до десятої вечора стояти, що цілодобово за нами спостерігається відеокамера, моє місце на верхній нарі, просто в углу стоїть унітаз, і він відкритий, він на просторі відкритому стоїть, і за тобою дивляться відеокамеру. Що як тільки буде стук у двері, або відчиняться буде кормушка, або відчиняться тим паче двері, то я мушу негайно вдягати мішок на голову і відвертатися обличчям до стіни. І якщо я щось не так зроблю, то я буду покарана. Але то перше покарання, я втомилася, більше не могла стояти. І я вже дуже боліла спина. І я вирішила все ж таки залізти на ту другу нару і Не було в що перевдягатися, я просто роздягалася під ковдрою. І дівчина мені сказала, не робіть цього. Я сказала, ну, мені вже байдуже, просто не витримую, я не можу просто стояти. І відчинилася двері, я сіла просто на верхній нарі, вдягла мішок на голову, він почав лаятися, він почав кричати, і він почав приказувати, щоб я злізла. І він просто взяв мене за ногу і скинув з тієї верхньої нари на бетонний пол. І це було дуже боляче. І... Але ти не мусиш, не маєш права лежати, тому що тебе починають бити ногами, щоб ти встала. Такі умови утримання. Це, це робиться для того, щоб людину зламати. Інший вид покарання можуть поставити просто в стакан, і так декілька разів мене ставили. Це дуже вузьке таке приміщення бетонне, десь метр на метр, і закривається залізна двері, і ти в темряві стоїш і не можеш не сісти, не ніяк себе. І це дуже психологічно важко. Інколи вони виводили в прогулячний дворик, це на ізоляції було. І ти, ну, ти також, це таке навчання, ти маєш стояти от шостої ранку підйом, ти встаєш, швидко застілаєш цю постіль і стоїш десь до сьомої ранку з мішком на голові під двер'ю. Чекаєш, чи виведуть тебе на прогулянку, чи ні. І це не завжди було, але ти маєш стояти. А потім, якщо тебе виводять, тебе навмисно кидають в стінку, і ти не бачиш, ти ж в цьому мішку на голові, ти можеш впасти. Одного разу, десь днів через десять, як загуркотіла техніка за вікном, і це був така тяжка техніка, і ця дівчина, котра була з камері зі мною, вона сказала, що хлопці приїхали на відпочинок. І це бойовики, вони після бойових там завдань, вони приїжджали там на другому поверсі, у них була казарма, і вони туди приїжджали. Тоді чути було крики, бійки, і туди відводили полонених, і вони їх били, вони над ними знущалися. Я не знаю, що там вони робили, але люди кричали. До мене приїхали слідчі десь за два тижні, мабуть. Я побачила цих людей, котрі мене затримували, і вони почали знущатися, почали виламувати пальці, почали щось там казати. Я в них запитала, в чому мене звинувачують. І тоді один із них сказав, що я дуже балакуча, і в мене робочий рот. І саме так його будуть використовувати. Мені пощастило, що рідні все ж таки знайшли адвоката, і мені йому дозволили зі мною зустрітися і дозволили мене не захищати. Ні. Він сказав, що захисту не буде. Але він мені повідомив, що нам рідні подали на обмін тут в Україні, і щоб мене обміняли, то мені треба зі всім погоджуватися, все підписувати, і тоді буде суд, і тоді мене засудять, і тоді буде обмін. Але пообіцяв, що зробить все, щоб мене поки не, не чіпали. І, звісно, от після того, як він з'явився, мене не били там вже. І через п'ятдесят днів мене перевели в Донецьке СІЗО номер п'ять. Але то, мабуть, така була помста слідчого, тому що перевели в найгіршу кімнату, камеру. Найгіршу камеру, вона була дуже маленька, але там утримувалось двадцять жінок, і всі вони були кримінальні злочинці, вбивці. Вони були дуже агресивно налаштовані, тому що мені тоді вже дали дві статті, це за екстремізм. Вони палили цілодобово, і там просто не було чим дихати, там дійсно були жахливі умови утримання. Але я там вперше роздягалась, мені вже через адвоката передали якісь речі, щоб можна було перевдягтися. І я була шокована, коли побачила своє тіло, воно було просто чорне. І я думала, що я ну, так брудна, настільки брудна, що моє тіло чорне, але воно було чорне від потіх побиття, і, але я не відчувала болю. І я спочатку сподівалася, що буде обмін довгих три роки. До слідчого мене практично не вивозили і взагалі не виводили з камери. І я за три роки і тринадцять днів не була жодного разу на вулиці. І там, якщо були прогулянки, то вони були на криші, але вони дуже рідко були. Перед Новим роком, перед двадцять другим, наприкінці двадцять другого року, до мене несподівано приїхали і сказали збиратися до слідчого. Я була здивована і повезли, до слідчого також вивозять з мішком на голові. А потім туди приїхав ще адвокат, і він мені пошепки сказав, що мене заочно в Україні нагородили національною премією за особистий внесок в захист прав людини за двадцять другий рік. Це за ту допомогу, яку я робила для дітей. Мене Це я потім вже таки робила аналіз, мені ніхто не казав, але була команда якась закрити мою справу і передати її в суд. А в мене вже була стаття за шпигунство і три статті за екстремізм. Але суду не було, я вже не очікувала нічого. І коли в жовтні вони прийшли і сказали збиратися двадцять хвилин на збори, почався шлях, він був дві доби, відбувався цей шлях до звільнення. І ті, хто з нами нас супроводжував, чоловічий голос сказав, що ваше життя завтра зміниться. І тоді вже була впевненість, що це, що це обмін. А відчуття, можливість рухатися. Для мене от перше відчуття, тому що я йшла, і це вперше за три роки ти просто йдеш і не маєш обмежень. Ти просто йдеш землею. Ну, ти сиділа в клітці три роки і не відчувала, що таке земля, як це ходити землею. І відчуття дихати. Так, ми всі сіли в той автобус, ми всі смерділи тюрмою, цими запахами, але от відчиняєш віконце, і там свіже повітря. Воно не прокурене, воно є, воно чисте, і ти бачиш той небоску, небо то, і це, оце відчуття. Всі ці три роки мої рідні дуже багато робили для цього. І мої друзі також дуже багато робили активності. Я знаю, що була велика робота, можливо, це на рівні Офісу омбудсмена, можливо, це координаційний штаб. Але перемовини тоді були дуже вдалі, тому що тоді повернулося сто вісім жінок. сто жінок полонен, військовополонених і вісім цивільних. І це, це просто щастя, що я туди попала. І я дякую всім своїм рідним, всім друзям, котрі всі три роки боролися за мене. Тому для мене дуже важливо нагадувати і говорити про те, що там досі залишаються жінки, котрі, як я вже сьогодні сказала, з сімнадцятого року, наприклад. І ми маємо про це говорити і маємо щось робити для того, щоб ці жінки були звільнені. Ми маємо розуміти, що вони вже ніколи не поновлять своє здоров'я, не фізичне, не ментальне. Це неможливо. Це залишиться на все життя. Я зараз займаюся громадською діяльністю. Я є директоркою з комунікації СЕМА Україна. А, а для себе я висновок зробила такий, що я маю через свій досвід, особистий досвід, я півтора роки як на свободі, і я бачу, що треба зробити, що не враховує, і, можливо, не зможе врахувати людина, котра не перейшла, не прожила цей шлях і не пережила потім той шлях повернення до цивільного життя. І ми маємо зробити все, щоб їх шлях повернення в нормальне життя був ну, хоча б трошки легшим і не таким важким. Звісно, дуже важко, тому що ти не повернеш здоров'я, ти живеш з цими страхами, ти просипаєшся серед ночі від цих жахіттів, котрі вони нікуди не діваються. Навіть сильна людина, вона потребує, потребує допомоги фахівців, і я намагаюся це робити зараз. І саме через це я даю ці тисячні інтерв'ю, ну, щоб привернути саме до цього увагу. І привернути увагу, звісно, до того, що ну, з, з полоном не закінчуються всі е, випробування в житті е, жінок, бо вони продовжуються тут, і ми маємо щось робити для того, щоб якмога скоріше вони стали, вернулися до нормального життя.